Вітаю усіх, друзі! З вами AUTOimportTZ, і сьогодні я вам покажу щойно пригнаний автомобіль. Це у нас Citroen Grand Picasso дві тисячі десятого року. Ви почули у назві слово Grand, отже, це у нас означає, що автомобіль у нас семимісний, гарний, великий сімейний автомобіль. Так, у нас тут дволітровий дизельний двигун, сто тридцять вісім кінських сил. Звичайно, у нас оригінальний пробіг двісті шістдесят шість тисяч кілометрів. Е, і це, до речі, останній офіційно зафіксований державним техоглядом пробіг у жовтні цього року. Так, автомобіль у нас має ось такі гарні диски і дуже велике лобове скло. Є у нас автоматичні датчики світла та дощу. Давайте з вами будемо дивитися по салону. У нас на дверній карті є чотири електросклопідйомники, є у нас електрорегулювання дзеркал. Тут маємо вставку хромовану і лакову, і сам підлокітник у нас на дверній карті оздоблений велюром. Тут у нас є накладки на пороги в цьому автомобілі, класно виглядають. І сам салон у нас теж у велюровій тканині, дуже вона така приємна. Маємо мультифункціональне кермо, я би сказала, навіть дуже мультифункціональне кермо. Тут у нас є управління все мультимедією. З цього боку маємо ще голосове керування і керування дзвінками. Заведемо. Тут у нас коробка передач автоматична, про що я, звичайно, забула сказати. І ось наша ручка перемикання передач знаходиться над кермом. І також тут у нас є підрульові пелюстки перемикання передач. Ось з цього боку і з цього боку. Все у нас є. В автомобілі є чотирьохзонний клімат-контроль. Так, на задніх сидіннях у нас по обидві сторони виведені окремо. Ось це сторона водійська у нас, і, в принципі, тут іде регулювання повністю по салону і окремо водійська, так? А з цього боку маємо е- регулювання температури для пасажира. Панель в цьому автомобілі у нас досить велика. Ну і, звичайно, тут мусить бути дуже багато бардачків усяких. Тому давайте один, два. Вже тут є, і всі, вони у нас з освітленням і досить великі.
Два. Ось тут у нас третій, і є в ньому секція з підстаканниками, і це у нас воно працює як холодильник, він з охолодженням. І четвертий, усім звичний бардачок, теж з освітленням. Мультимедіа у нас, звичайно, з навігацією. Ось тут одразу можете побачити наш пробіг. Навігація у нас уся працює, і мультимедію можемо управляти не лише з керма, але і ось тут. Ось тут у нас заховалося усе інше. Ем, можемо, звичайно, до автомобіля підключати наш телефон через Bluetooth. Так. У нас немає центрального підлокітника. Тут у нас практично як порожнеча. Правда, тут нижче маємо ще один підстаканник. Тут дванадцятивольтова розетка у нас тут. І підлокітники у нас для кожного окремо є водійський, його можна прибрати, по висоті собі відрегулювати, як вам зручно, і так само підлокітник для пасажира. Лобове скло у нас досить велике, тому, щоб захиститися від сонця, нам наші картузики потрібно по вильоту витягнути. І в них у нас є дзеркальце. От так само можемо і збільшити собі лобове скло, забравши їх назад. Освітлення по салону у нас. Усе робоче. І давайте подивимося до задньої частини салону. Ага, ще у нас е- регулювання водійського сидіння йде по праву руку. Не так, як в усіх інших автомобілях. Ми звикли, що це все по ліву руку відбувається, а тут у нас по праву руку. Що ж, ідемо тепер до задньої частини салону. Тут маємо теж електросклопідйомники. Вони у нас працюють. Частина вікна у нас є затемнена плівкою. І маємо сонцезахисні шторки на вікнах. Сидіння у нас в велюрі, є у нас усі підголівники. І на передніх сидіннях у нас є столики, які ховаються. І ось тут усе у нас робоче. Ще спробуємо тут освітлення. Ось усе у нас працює. І ще одне освітлення для третього ряду. Так, ремені безпеки у нас є тут, і третій у нас на стелі. І наш третій ряд сидінь, трошки сонце нам засвічує. Ми подивимося уже з багажника.
Багажник у нас відкривається у двох положеннях. Саме скло відкривається. Ось. Давайте відкриємо повністю. Ось наші сидіння. Давайте спробуємо скласти. Все працює, можемо повністю їх заховати і будемо мати повноцінний багажник. Так, тут у нас є ще одне освітлення, і це освітлення у нас стає окремим ліхтариком. Так, в автомобілі також у нас є фаркоп. Як бачите, я про це не згадала. Ну і передні, і задні парктроніки. Так, йдемо ще заглянемо з цього боку в салон. Так, тут у нас теж є електросклопідйомник робочий. Є у нас теж сонцезахисна шторка з цього боку. Можна ще раз поглянути на усі сидіння. Я не згадала про те, що у нас для третього ряду на вікнах теж є сонцезахисні шторки і з одного, і з іншого боку. І також ці вікна у нас є тоновані. Так, і ще у нас є в підлозі бардачок. Я вам так гарно розказала про те, що у нас чотирьохзонний клімат-контроль, а його не показала. Ось тут у нас є регулювання окремого клімат-контролю для задніх сидінь. Що ж, я сподіваюся, що цей автомобіль вам сподобається і, можливо, котрась велика сім'я захоче собі його в користування. Тому звертайтеся до нас в AUTOimportTZ, якщо вас це зацікавило, проводьте тест-драйв, оглядайте автомобіль і за бажанням забирайте, звичайно. Не забуваємо, що в AUTOimportTZ великий парк, автопарк, і вибрати тут є з чого. Якщо все ж таки сталося так, що не знайшли для себе тут автомобіль, не забуваємо, що в дорозі ще є досить багато автомобілів, і я сподіваюся, що таки у нас ви для себе щось знайдете. Підписуйтеся на канал, щоб бути в курсі усіх наших оновлень. Слідкуйте за нашим сайтом, посилання на сайт буде під відео. І що ж, бажаю, друзі, вам усім гарного дня. До нових зустрічей в AUTOimportTZ. Усім па-па!